Усім привіт!
Всім привіт! Сьогодні робимо відеоогляд мотоцикла Kawasaki, Kawasaki, Honda Shadow чотириста. Honda Shadow чотириста. Мотоцикл у нас інжекторний. Є такі самі, тільки карбюратори. сімсот п'ятдесят так точно, цей саме чотирьохсоткубовий і на кардані. Я не знаю, ти чотирьохсотки бувають карбюраторні такі? Знаєш, сімсот п'ятдесят знаю, що бувають.
Я не бачу. чотирьохсотку не бачу. Ну, карбюраторна є, але це та, котра на цепку.
Рідного, рідного пробігу сорок три тисячі. Реальний пробіг. О, от, до речі, напишіть в коментах, багато чи це, чи не багато. А, гума.
А ти в кінці відео скажеш свою думку?
Та я можу зразу.
Треба ж домовлятися з нашими телеглядачами одразу. Скажеш чи не скажеш свою думку?
Так. У нас тридцять сьома неділя сімнадцятого року. Гума.
Давай покажу, покажи мені, а я покажу людям.
Це воно?
Так. Що у нас по протектору? Протектор гарний.
Така гума. Так.
Одразу давай, поки ми тут, тут побалакаємо, покажемо.
Це оригінальний лак, ніхто нічого не перелачував, ніхто нічого не робив. От спиці в такому стані. Це, до речі, оригінальне е, лакофарбове покриття з цією от полосочкою. Ніде нічого не, взагалі. Тут часто таке буває, що воно тут так само. Гальмівний диск. До речі, сорок три тисячі кілометрів. Ну, вироботка, що, звісно, що вона є, але, ну, є. Ну, сорок три тисячі є.
Не критика.
Да.
Є ось на шляпках, бачу трішечки, чи то мені здається, є такий рижик. На шляпках спить.
Ні, є рижики, є рижики, є рижики. Є.
Видно.
Є. Але це мотоцикли ніякого ні плаку, ніякого ні жиру, нічого. Тобто воно от як є, так і є. Тобто це ніхто нічого ніде, ніхто не... не...
Так, тут у нас перо. Ну кажи, коментуй. Так же не цікаво.
Ну тут от є такі Тут якась прим'ятість є, я не знаю, від чого це.
Ну, воно як навіть не тертість, а не прим'ятість. Я думаю, можливо, що ось бачиш, тут є, тут, мабуть, щось стояло і вібрувало, і натерло.
Скло стояло. Да, це, це, мабуть, скло стояло, воно. Да, да, да. Тут зарядочки від Дейтона є. Ну, п'ять вольт. Мікро ю ес бі. О, отут є така подряпинка.
Зараз.
Це так само нічого ніде не фарбовано.
Дзеркала не оригінальні.
Але японські. Сфера все є.
До речі, цікаво регулюється. Тут також є подряпина. Ну, покажи, як налаштовується. Як в машині.
Угу. Ну, по суті, це е, такі самі дзеркала, просто що тут як чохол такий стоїть. Ну там же ж такий самий шар стоїть, по факту. Ні?
Так, згоден. Кнопочки, ру, руль.
Бензобак.
Чистенький, гарненький. От одразу, поки не закрили пробку, є ось такі, що це, тріщинки, мабуть, да? На лаку. Як лак потріскався.
Угу.
Такий момент є, але це оригінальна фарба.
Повністю все оригінал.
Давай я до тебе піду і з цього боку почнемо.
Отут, от, щоб було, що ніякого жиру, ніде нічого. Все оригінал повністю.
Якщо залити лаком або чимось жирним, буде взагалі вогня.
Ну ми зараз так, ми на кожному мотоциклі показуємо, як є, тому що бачимо, що очень, дуже багато мотоциклів там на Авторіо чи на Олексі, які заливають лаком.
Як з відра.
І розуміємо, що люди просто не можуть зрозуміти, як воно є насправді. Тому ми, ми ніде нічого не, не робимо зараз такого.
Резиночки клас, да? Є невеличка ось подряпинка, запам'ятав.
Ці платформи дуже комфортні, мені подобається, як воно, педаль така широка.
Тут все гарно, тросик, до речі, також гарний. Тут він бува перетирається від об, ну, трос, бауден і перетирається в цьому місці.
Ну, коли просто він працює.
Да, ось так краще, мабуть, зрозуміліше.
Є ось такі невеличкі окисли на бовтах.
Я там бачу в коментах пишуть, а чого ви не показуєте знизу?
Ну, давай покажемо знизу. Візьми, будь ласка, щоб було краще, зніми його з бокової ніжки і наклони.
Нахили.
Нахили. Тільки не кинь його набік. Ось. Все чітко.
Важкий, тому я буду ставити.
Так. Ось знизу на трубі є подряпина.
На верхній так само.
Знизу. На верхній також. Але якщо ми стоїмо ось так, то в принципі все в огнях. Бардачок. Ось тут, тут, я так розумію, судячи з того, що були рамки, були кофри і є ось така натертість.
Та оце ж так само, це ж.
О, точно. І ось тут бачимо, так?
Отут ще так, от, отут, отут є. Отут є.
Ось ще побачив на багажничку. Моментик такий. А ти не дивився задню гуму? Що там по рокам, по неділям? Що ми маємо? Скоріш за все буде те ж саме, але перевіримо. Резина потріскана у нас. Бачимо.
Чесно, я навіть... А ні, вісімнадцяте нуль перше.
Давай я прокачу і знімемо.
Та от, от, нуль перше неділі вісімнадцятого року, от. Але вона потріскана. От коли кажуть, що там рік-рік, буває таке, що воно ріками набагато старіше, але в більш гарному стані. Тут протектор ого-го ще. Але вона реально потріскана.
Бачок цілий, з рідиною. Все як має бути. Так, тут у нас.
Отут все сухо. Тут все. Тобто, ну, це повністю, я думаю, воно ж видно, що.
Ух ти, наклеєчка навіть. Тут резиночки гарні. А ну, так, да, дякую. Лапка. Коротше, радіатор. Що там по радіатору? Упустили цей момент. Ну, як бачите, все чудово.
Я тут не зрозумів, чому він одразу не завівся.
Ти, мабуть, газу чуть-чуть дав, коли не завів. Ну, скоріш за все, чуть-чуть рукою відкрив. Працює як, як люба Honda.
Да, от що стосовно як він працює, то тут взагалі все супер. Я просто ще раз покажу, щоб там ніхто не думав, ми без питань могли б там передзняти відео, але ми показуємо все як є. І от я ще раз.
А спробуй зараз трішки дати газку і завести.
Ну це ж як, як воно попаде, тут таке.
Метр дев'яносто два зріст у нього, почекай, не тікай. Ось так от виглядає. Як нейтраль шукається?
М?
Як нейтраль шукається?
А я за п'ятою передачею перемикнув. Ну просто що, зараз це, це нейтрально.
Давай ще раз покажемо. Перша нейтраль. Все класно.
Ні, ну на Хонді коробка, стосовно коробки, я ж кажу, я он їхав, і я он. Все, п'ята.
Ну, в цілому, я вважаю, гарний мотоцикл. Звісно, є якісь косметичні дефекти у вигляді, ну, мабуть, невеличких окислів. Але в цілому, ну, ну реально класний моцик. Сучасний, інжекторний, на кардані. А ти як вважаєш?
Та супер мотоцикл. Ну це Honda, це, ну.
Що ти думаєш стосовно пробігу?
Та це, ну я не знаю, ну.
Ну просто коротенько свою думку.
Ну я його ні- ніяк не відчуваю. Я не можу сказати, що от, знаєш, там, що, наприклад, там він якось гучно працює, наприклад. Чи якось там не так щеплення працює, чи якось там нейтраль шукається, чи якось не так їде, чи щось та якось не так працює, чи якось там підвіска якась не така. Тобто, ну, все тримає, все працює, ну супер. Ну я стосовно пробігу, я взагалі, ну.
Добре, будемо тоді закінчувати, да?
Таки сорок три тисячі, якщо чесно казати, це не такий уж і великий пробіг. Ну, якщо казати про Honda. Ти згоден?
Дивлячись де. Якщо по Японії, то це взагалі нічого. А якщо по Україні тисяч так двадцять, то це вже багато.
Ну, тут я згоден, погоджусь.
<laughs> Згоден? <laughs> Добре, якщо що, якщо ми щось упустили, або ви хочете більш детальніше щось побачити,
Я думаю, ми нічого не упустили, ми вже все показали.
ну, на всяк випадок я скажу.
Я навіть, знаєш, дивився там, де я не бачив, а ти там щось показував, я думаю, тю, блін, ну.
<laughs> Добре, якщо що, ви зрозуміли, напишете, подзвоните, ми без питань чи сфотографуємо, чи знімемо. Будемо закінчувати. Всім пока.